Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні я вирішила зробити молочно-шоколадний десертик, який гуляє просторами Тіктоку. Готується він дуже просто та легко, всього за 5 хвилин. Ось такі інгредієнти нам знадобляться. В каструлю вливаємо молоко, додаємо цукор, какао та рослинний загущувач агар-агар. Кажуть, якщо додати плитку чорного шоколаду, то буде набагато смачніше. Хто б сумнівався, ставимо на вогонь, перемішуємо та варимо, допоки не з'являться бульки і маса не почне загусати. Виключаємо, переливаємо в форму, у мене силіконова. Хай охолоне при кімнатній температурі, а потім до холодильника на пару годин. Готово. Вискакує з форми десертик. Дуже ніжний. Нарізаємо як по маслу. Отже, готуйте та смакуйте. Це просто та смачно. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна!